Чи можна мати подвійне громадянство? Чинне законодавство України не передбачає чіткої заборони подвійного громадянства, але не визнає його. Стаття друга Закону України про громадянство. Це означає, що ви зобов'язані в'їжджати та виїжджати з України виключно за українським паспортом. Україна не визнає ваш інший паспорт у правовому полі, наприклад, для виборів або держслужби. Приклад з практики. Громадянин України отримав польський паспорт за карту поляка. Він не втратив українське громадянство, але при перетині кордону в ЄС повинен використовувати український закордонний паспорт. Критичне зауваження, чому люди помиляються. Міф перший. Якщо отримав паспорт ЄС, автоматично втрачаю українське громадянство. Ні, це можливо лише за рішенням держави. Міф другий. Я можу офіційно відмовитися від громадянства України в консульстві. Так, але це тривалий процес, який потребує рішення президента, постанова Кабінету міністрів номер сорок три від дві тисячі двадцять четвертого року. Міф третій. Якщо я живу за кордоном більше десяти років, мене позбавлять громадянства. Ні, строк проживання за кордоном не впливає на громадянство. Висновок. Якщо ви отримали громадянство іншої країни, не ховайте український паспорт. Це не призведе до автоматичної втрати громадянства. Використовуйте український паспорт при перетині кордону України.